Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Помер народний депутат Сергій Швець, повідомив Давид Арахамія. НАРДЕП від «Слуги народу» пішов із життя після важкої хвороби. Стефанчук оголосив хвилину мовчання. До обрання в Раду Швець працював журналістом і вів ранкові випуски новин на 1+1. Пише, що депутату неодноразово ставало погано під час засідання Ради, а не так давно його навіть з Ради забирала швидка. Сьогодні він помер. Паралельно з цим і в Європейській солідарності ще одна важка втрата. Загинув один із партійців, депутат під час оборони Покровська. Розривається серце від усвідомлення наших втрат. Це справжній вибух мозку. На війні ЄС втратила до 120 наших найкращих представників. Одумайтеся у цю цифру. Світлана Самарська пише наступне. Скорботні свічки у стрічці пливуть рікою. Серед них і діючі депутати Європейської солідарності, і прихильники цієї партії. Та уже, слава Богу, сталося, що мої бульбашці на замовчування не може бути будь-що дотичного до того феноменально ублюдського явища, як «Слуга народу». Цей час обличчя одного цього ублюдського явища пані Безугла видає скотодопис, який напряму нівелює подвиг і партійців, і тисяч прихильників партії Європейської солідарності, які зараз воюють або загинули. Що робитиме влада? А нічого, традиційно перемовчить, бо Мар'янка – це уособлення найлютішого в історії України трешу, який перебуває при владі. Безугло за цю війну серед моїх телефонних контактів десятки людей замовкли назавжди. Деякі з них були військовими, деякі цивільними, і усі вони були непохитними опонентами до вашої, прости господи, влади і були прихильниками Європейської солідарності. Вони загинули, а ви дохла заживо, повірте, хай вернеться вам сторицею усе, що ви сієте у цій країні, сторицею вам персонально. А Лілія Крайчинська про останню заяву Безуглої про те, що усіх порохоботів треба знищити, пише наступне. Депутат Безугла, нагадаю, заявила, що порохоботи мусять зникнути. На цю заяву, схоже, вже обурилися відомі журналісти, народні депутати, бо ніхто і ніколи не чув від конгресменів демократів у США, що трампісти мусять зникнути. Ніхто не чув у Польщі подібних заяв депутата провладної партії щодо прибічників опозиції. Просто для розуміння, Безугла знає мене. Ми були разом на ефірі ще тоді до вторгнення. Вона якось писала мені в коментарях, і от Безугла хоче, аби я зник. Маю обрадувати нардепку Безуглої. Бажання ідеально збілося з бажанням русських. Коли я володів Валькірію під Києвом, коли піднімав коптер для розвідки в потрощених селах біля Бахмута, коли Валькірією літав вглиб російської оборони біля Вугледара, русські мріяли, аби я зник. Русські так мріяли, що намагалися накривати наші стартові мінами, касетками 152-мм калібром. Прямо наді мною бруствер рознесло чергою гармати з БМП, якраз аби утілити мрію нардепа Безуглої.
Безугла хоче того, що не зуміли зробити русські. Правда, дивний збіг. А дехто з нас зник. Зник Гліб Бабіч, зник Юрій Каракай, зник Олег Барна. І не тільки вони, їх більше немає. Вони загинули, захищаючи Україну. Депутат Безугла і інші депутати, які бажають нам висіти на гіляці, твердо хочуть нас понищити. Пригадаємо приказку: коли хтось обіцяє тебе знищити, повір йому. Далі зрозуміло, Мар'яна Безугла не блогера з мереж, яка має право на помилку. Вона депутат, вона член серйозних комітетів Верховної Ради. Вона закони приймає. І якщо вона говорить, що її політичні опоненти мають зникнути, це не прихована погроза фізичної розправи над інакомислячими, розправи на кшталт тих, які здійснюють більшовики під час червоного терору з розстрілами і каральними операціями. Все вірно. Коротше, у «Слуги народу» два виходи: або депутат Мар'яна Безугла вибачиться перед прибічниками Петра Порошенка і його партії зізнається, що вона зморозила дурню, або ми маємо на руках прямий доказ, що президентська партія «Слуга народу» знашує плани фізичних розправ над представниками опозиції і їхніми прибічниками. Після кожного нещасного випадку з прибічником опозиції, де будуть присутні сліди влади, ми будемо пригадувати слова Мар'яни Безуглої, казати, що це ще один доказ намірів «Слуги народу». Так буде краще. Вибір за владою, бо просто для розуміння, заява депутата Безуглої вже відома Заходу, а там дуже не люблять, коли правлячі партії погрожують своїм опонентам розправами. Депутат Безугла щойно крупно підставила президента Зеленського. Парадокс у цьому: вона теж солідарна з русскими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.